Привіт! Дуже недавно не виходила ніяк на зв'язок, і весь цей час я займалася будівництвом. Мені допомагали воєнні в облаштуванні території на конюшні. Про це, якщо чесно, не було ні бажання, ні якоїсь можливості, мабуть, навіть, тому що воєнні не дуже полюбляють якийсь особливий розголос. От, але вони з вдячністю за те, що я проводжу відновлюючі зустрічі з ними, арт-терапію і терапію на конях, вони мені допомагали в облаштуванні території, облаштуванні потреб для коней. Як то кажуть, результат моєї втоми на лиці підпухшався. Вчора був такий, завершався досить активно певний етап. Не знаю, чи вони будуть ще допомагати, чи ні, але сьогодні перший день, коли я можу трошечки видихнути, відпочити. От, і мені захотілося зняти це відео, хай, можливо, я і не в якомусь гарному стані, але ззаду мене пасуться коники, переді мною пасеться поні. Сьогодні це також перший раз за все літо, що я їх сюди вивела, тому що це ну, не прямо біля мого дому, це трошки в хащах. І сюди треба часто навідуватись, дивитися, чи вони не заплуталися. От, сьогодні мені вдалося трішечки поспати, бо знову ж таки я сьогодні, вчора був насичений і до цього два з чимось насичених місяця. А вчора був взагалі такий день. І сьогодні я відпочиваю, вивела сюди коней і просто зараз кайфую. Так що отак от. Я не пропала зовсім, я помню про всіх вас, хто на мене підписаний, хто хоче нових і нових відео, але для цього потрібен ресурс. І зараз я сподіваюся, що в мене буде цей ресурс викладати вам відео.
От, так що, хто хоче слідкувати за мною, і хто новий, і хто дивиться на мене навіть в такому вигляді, <laughs> от, то підписуйтеся. Хто вже підписаний, то, будь ласка, заходьте, дивіться, нові відео однозначно будуть. І сподіваюся, що вони будуть з'являтися частіше. І що мій зовнішній вигляд, <laughs> я також сподіваюся на це, буде набагато презентабельнішим. <laughs> Все, всім дякую, до нових зустрічей.